Так, вітаємо всіх. Сьогодні ми малюємо півонії. Національна квітка Китаю. Біле волосся – це вівця, а темне – це вовк. По-перше, треба змішати білий і трішки-трішки, наприклад, червоного. Має бути рожевий. Квітка буде дивитися туди. Воно так зручніше малювати. Перша пелюстка, друга пелюстка, третя пелюстка. Той же самий колір. Четверта, п'ята, можна додати трішки. Шоста. Це початок квітки. Має бути коло. Потім заповнюємо більш темніші пелюстки всередині. Вони ще не розквітли. Ну, треба додавати води інколи. Папір, спеціальний папір, рисовий папір. Тепер навколо. Тут маленькі. І навколо мають бути великі пелюстки, які розквітли. Маленькі, великі. І, наприклад, він розкрився. Так, всередині можна додати такі маленькі. Зараз малюємо листя. Листя зелене. Зеленого кольору немає. Є жовтий і синій. Синього треба багато. І буде зелений. Листя вони на гільці. Тобто має бути, наприклад, три великі листя. Десь тут. Тобто квітка вся в листях. Робимо гілочку. Вона така не пряма і не дуже крива. Тут будуть молоді квіти. Десь сюди пішло.
Так.
Тепер ми малюємо молоді квіти. Зараз ми малюємо молоде листячко. Зараз малюємо старе листя.
А далі ми будемо малювати маточки та тичинки на нашій квітці.
У кінці малюємо жилки.
Це національна квітка Китаю – півонія.
今天我们和我们的家庭画了红牡丹。